Подивіться, які в мене стали цибаки. Ми будемо салатик робити. О, такі виросли. Красота. Поставила інкубатора. Я буду перевертати яєчка. Отключаю. Піднімаю. О, скільки мене 67 яєчок влізло сюди. Зараз буду перевертати. Так, я перевертаю кожне яєчко. І будемо ждати цыплят. Попили кави. Отакі в мене. Будемо ждати цыплят. Перевернула. Закриваю. Такий в мене інкубатор. Квочечка. Скільки в мене не було інкубаторів, квочка мені саме більше подобається. Саме лучший інкубатор. О, красуня лежить. Що, манюнечка? Манюнечка. Що таке? На вулицю хоч? На вулиці мороз. Да, красуня? Ой, як добре. Що, красунька? Сидить, в окно заглядає. Ну, сонечко на вулиці, гарно. Буду малювати картину. Ось скільки намалювала. Сьогодні неділька. Зараз буду малювати картину. Уже вечір, годую кроликів. От мої дівочки. Дала їсти зерна. Отакі красуні дві. Подивимося наших кроличків.
Ця красуня не окролилась, ну вже повен ящик сіна насмикала. Ця пампуха теж товстенька. Сіна дала все. Хай робить кубло, да, дівчинка? Роби кубелку, роби. Малюкам дала сіна, зерна, трощать. Да, діточки? Декоративний татко порадочку. От такий красун. Тут у мене три красавиці, чи хлопчики, чи дівочки, я не знаю. Ну, троє. Їм зараз водички трошки налью. Ці поставила ящичка дівоці. І ця вже злюка. Мається кролиця скоро. Тато наш і тут. І цій поставила ящичка. Не знаю. Да, татусь? Мишки, красопетки. І тут чотири хлопчики. Отакі гарнюні. Один баран, вухи опускаються. Да, діти? Що, красуня? Нарвала пуху скільки, о. А дітки де? Осталось 5 штук. 5 штук. Ну, такі о всі білі. Я й хотіла. 5 тільки вигодувала. О, такі товстенькі. Слабо вона їх годує зовсім. О. О, гето який кабась. Вони мокрі якісь тут. Я не знаю, що чи вона. Не знаю, що вона з ними робить за тими кролями. Ну, ніяка. Ця дівка не знаю, чи буде кролиця, чи ні. Товста. Ну, робила би кубелечку. У нас холодно. Тут одненького витягнула. Оця шість осталось, витягнула одненького з циточкою. Товстенькі, хороші дівочки. Кормлені. А тут у нас 9 штук. Ті красавиці. Мишки щось просять. Що? Що ви хочете? Сіно їжте. Злиї. Отак, хумасінце. Ото ці всі красавці, дівчульки мої.
Тоже такі всі гарні, так підросли, красиво. Сіно в волю, зерно в волю, кажи. О, такі красунчики мої дівчатка. Ой, яка хороша рижа дівчинка. Яка велика. Да? Ой, яка красива ця. Оця побачу, може, я її собі оставлю, яка хороша. Буде би мама. Оце маленьке. Отакі в мене кролики. Вам всім до побачення. Гарних тварин, гарних окролів, гарних приростів, щастя, здоров'я всім. До побачення, мої хороші. На вулиці сьогодні мороз, холодно, да? Оця гарна рижа. Подивіться, яка красива велика дівка. О, яка велика. Десь тут така маленька була, вже подросла. Не знаю, де вона. Вон дома сидить та риженька маленька. Подивіться, яка ця малюська, а які ці великі.